Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня двадцять четвертого року. І ось так вже квітують троянди наприкінці свого сезону. Я обіцяла вам зняти відео і розповісти про помилку, яку я зробила в минулому році і яку я більше не хочу повторювати. Зараз все вам поясню. В минулому році, на початку вересня, я вирішила оновити свої плетисті троянди, які ось тут на шпалері. Це жовта і червона троянда. Тому я відрізала, обрізала всі плеті і залишила тридцять сантиметрів. І це була величезна помилка.
А ось так виглядає зараз кущики, які я в минулому році обрізала. Бачите? Всі пагони, які виросли в мене в минулому сезоні восени, вони всі замерзли і вимерзли ось ці всі гілочки. І на тому кущику так само. Ось ці це вже базальні пагони, які в цьому році трояндочка випустила. Тому не обрізайте так коротко ці пагони на своїх трояндах. Пам'ятаєте, я садовила нещодавно плетисту троянду Vanilla Fraise. Вона в мене вже а, два рази квітла. Я побачила квіточку. Дійсно, цей кущик відповідає тому малюнку і характеристикам, які були вказані на сайті. І подивіться, яку вже плеть вона випустила. І тепер нам треба, щоб ці пагони плеті в нас визріли до зими. Я продовжила лікування своїх троянд від чорної плямистості. Набагато менше стало все це з'являтися на листочках. Зараз мій догляд заключається в тому, що я обрізаю всі листочки, от, наприклад, ось такого спеціально залишила, які мають якісь пошкодження. Це все збираю окремо у мішок і викидаю за межі ділянки. А тепер з приводу обрізки. Зараз я свої троянди обрізати не буду. Я вже я вам пояснювала, чому. І що я хочу вам сказати, що ось такі відцвівші бутони, я просто буду отак робити, відривати всі ці пелюстки, прибирати. І все. На них сформуються бульбочки, які будуть на гілочках цих зимувати, і наступною весною я їх всіх обріжу. Я вже так практикувала, в мене виходило дуже добре, тому е, це мій досвід, і мені так більше подобається, коли в кінці літа я не обрізаю свої троянди, тим самим не стимулюю їх на розвиток нових пагонів. З приводу чайно-гібридних троянд. Раніше, коли я їх вкривала, це було перші два сезони, я е, обрізала їх вже десь у середині листопада, на початку грудня, до таких от прям настання великих заморозків. І потім я їх вкривала, ставила дуги, накривала агротканиною, і так вони в мене зимували. Але тепер я їх не вкриваю на, на зиму, тому зараз моя обрізка складається з чайно-гібридних троянд тільки з того, що ось ви бачите, відквітла квіточка, я прибираю тільки оцю бульбочку. Все, тому що якщо я буду зрізати нижче, я буду стимулювати ріст нових пагонів, і трояндочка знову не встигне визріти до зими і замерзне. Ось тут формується нова квіточка, вона ще встигне сформуватися і розквітнути, тому все інше я роблю вже весною, е, всі обрізки санітарні або формуючі, якщо мені треба сформувати нижче кущик або вище кущик. А зараз ми готуємо наші троянди до зими. Зараз я знаходжусь біля шпалери з плетистими трояндами. Тут багато вже сформувалося нових плетей, які будуть в мене йти на заміщення в наступному сезоні. Тому я їх не відрізаю, я просто ось можу ось так бульбочки зрізати коротко, а можу просто залишити ці бульбочки. Ну, на цій гілочці я зріжу, бо мені тут незручно ходити. Обов'язково треба буде підв'язати всі ці пагони для того, щоб вони взимку не зламалися від снігу. І обіцяла вам догляд. Догляд мій складається з того, що з другої половини серпня я вже почала проливати свої троянди добривами, які містять мало азоту і багато калія, і не так вже багато фосфору. Для гарного дозрівання і визрівання пагонів і стовбурів нам потрібен фосфор та калій. Тому я використовую добрива мастер, яке треба під корінь проливати. Але зрозуміло, що рослин багато, тому поливати кожну рослинку окремо мені вже не вистачає часу. І наступного року я буду більше використовувати обробки по листу плантафолом з формою, формулою теж там, де мало азоту і багато калію. А ще я для себе в цьому році вирішила спробувати такий вид добрив, як гранульовані спеціальні добрива калій магнезії. Нашим трояндам, нашим рослинам, гортензіям, півоніям, для того, щоб гарно сформувати коріння і щоб дозріла наші стовбури, потрібен магній. Зараз я прикріплю фото цього добрива. Я його замовила і отримую через пару днів тільки. Тому відео я зараз <laughs> знімаю, тому вам і розповідаю про те, що я буду з ним робити. Під кожен кущик я його насиплю, воно буде потроху розчинятися при поливі, або якщо будуть йти дощі. Ми дуже чекаємо цих дощів, вже давно не було. І зараз просто необхідно проливати наші рослинки для того, щоб вони змогли засвоювати всі добрива, які ми їм даємо. Тому резюмую, в мене це кореневе живлення. Живлення по листу я роблю мікроелементами, теж зараз фото вставлю. Обробляю від шкідників і від хвороб кожні два тижні, продовжую, але е, на днях буде остання обробка, потім вже навесні тільки буду обробляти. І е, ще одна, один вид догляду – це добриво у вигляді е, гранул. Пам'ятаєте мою трояндочку білоплетисту, яка навесні захворіла? І ось результат лікування. Більше я не бачила гілочок з таким білим нальотом, як були. Вона активно випускає нові бутони, квітує гарно, немає ніяких шкідників на неї, тому що я проводжу своєчасні обробки. Цього сезону в мене багато нових плетій, які повиходили з середини куща. Ось вони. І тепер моя задача, щоб вони дозріли. Можна начіпнути ось тут верхівку для того, щоб почало воно дозрівати. Але тим самим я можу простимулювати нові пагони. Тому я просто буду сподіватися, що воно визріє і буде гарно потім зимувати. Якщо подивитися ось сюди, то вже тут колір такий зелений, гарний. І чим нижче ми будемо спускатися, тим темніше буде становитися колір цієї плеті. Тому в нас попереду ще два місяці, вересень і жовтень, теплих. І я сподіваюся, трояндочка встигне все це зробити. З іншої сторони арки теж троянда випустила пагони, які дуже багато квітували і продовжують рости і квітувати. Тому моя задача їх зберегти для того, щоб далі формувати їх на арку. Бо з цієї сторони, бачите, не так багато гілок, як з тої сторони, щоб сформувати таку густу крону.
Ну, а тепер покажу вам свої трояндочки, які ростуть в кашпо. Це троянди, які я вкорінила минулого року власноруч. Зараз вам нагадаю і покажу, як вони розвивалися і що я з ними робила в цьому сезоні. Влітку дві тисячі двадцять третього року мені вдалося вкорінити три саджанці троянди, дві плетисті і одна чайна гібридна. Так вони виглядали в грудні двадцять третього. Потім вони трошки підросли, і в березні я вже їх пересадила у більші горщики. Весь цей час вони в мене росли під фітолампами на полицях у підвалі. Доглядала я за ними, як за звичайними кімнатними рослинами, оприскувала, підживлювала. І ось так вони виглядають вже в липні. Я роблю першу формуючу обрізку, обрізаю всі пагони на висоту тридцять-сорок сантиметрів для того, щоб, е, кущик почав випускати нові пагони і наростав. А це дві мої плетисті троянди, такі ж самі, як в мене ростуть на арці. Їм я теж відрізаю всі пагони для того, щоб, е, мати пишний кущик. Я вже бачила їх квітування, воно дійсно відповідає тому, що я, е, вкорінила, тому я точно знаю, що це в мене плетисті троянди помаранчеві. Ось такі кущики виходять після обрізки, багато бруньок, які будуть згодом розкриватися і наростати. Після обрізки я їх пролила мастером двадцять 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 і згодом я планую їх пересадити вже у більший об'єм горщику. Я зараз вам показую, скільки бруньок в неї буде розкриватися. А так виглядають мої троянди вже всередині серпня. Як бачите, багато нових пагонів, гарно все розвивається. Троянди я оприскую, обробляю і фунгіцидами, і інсектоакарицидами. І зараз я пересаджу їх у горщики об'ємом сім з половиною літрів. Для пересадки я змішала садову землю, мій компост і універсальний ґрунт, а також додала агроперліт.
Знаєте, я раділа як маленька дитина, тому що я розумію, що це троянди, які я виростила сама з маленької гілочки, яку я обрізала, поставила і вкорінила.
Подивіться, яка коренева система сформувалася за цей час. Корінці білі, вони зайняли майже весь об'єм попереднього горщика, тому їх саме вчасно пересаджувати.
І мені дуже хочеться, щоб в мене вийшло.
Виростити їх до дорослого стану, щоб потім на нашій іншій ділянці так само посадити їх біля арки, і щоб вони мені наростали, заплітали і потім квітували і радували. Після пересадки я все гарно замульчувала і пролила водичкою. Тепер доглядаємо за ними, як за звичайними трояндами.
Ну, а тепер покажу вам їх поближче. Тут моя помічниця поряд. Це у нас чайно-гібридна троянда рожевого кольору. Я бачила вже квіточку. І ось отак вона виглядає після того, як її пересадила, замульчувала, і вже два рази я їх пролила добривами мастер. Ну, а, а на днях, коли я отримую гранульоване добриво, я просто розсиплю навколо. А це два кущики плетистих троянд моїх, які в мене зараз ростуть на арки. І вони теж дуже гарно наростають. Після обрізки вони, бачите, вже випускають нові пагони. Тепер чекаємо, щоб вони все визріли і як будуть вони зимувати. В теорії я планую, що вони в мене будуть зимувати у відкритому ґрунті. Е, я їх або прикопаю і зверху просто накрию дугами, або поставлю їх в сарай разом з гортензіями. Я не знаю, подивлюся, як вони будуть дозрівати. Якщо гарно визріють ці пагони, то я їх просто прикопаю і утеплю їх дугами з агротканиною. Якщо ні, то прийдеться їх ховати у підвал. Ще я пробую вкорінити свою плетисту троянду знову. Я вже поставила на вкорінення у тепличку. Тепличку – це в мене просто пластиковий ящик. І другий спосіб – вкорінюю троянди у воді. Мені на день народження подарували шикарний букет троянд. І мені дуже подобається такий біло-зелений колір троянд, тому я вирішила спробувати вкорінити їх. Порізала їх <laughs> на частинки і поставила у воду. Що з цього вийде, будемо дивитися далі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте свої лайки або дізлайки, якщо вам щось не подобається. Дякую вам за те, що підтримуєте україномовний контент. Всім бажаю миру, всім добра, всім пока-пока.